Вам сподобалась карта, ставте лайк. Ця карта була, ну, дуже мені подобається. У мене зараз десь їде поїзд тут. А напікало в нас скорості, виходить, цілих 8 тисяч. Ну, скоро буде 9. Так що ждем. Ай, там мені треба скорості більше і. Не знаю, дождемо, щоб було 9 тисяч. О, все, 9 тисяч. І можна піти. Жаль. Тут є сахарок 52. Типа. Ешкере. Це тупо ешкере. Там хтось ще бистріший мене. Сейчас. О. Нет. Не видно. Чого ти не Зараз. Я паузу. Я зараз буду тут, можна сказати, лутати цей. І відійду на деякий час. Так що, ну, я поставлю на паузу вас. І потім прийду, коли покажу вам, коли в мене буде, не знаю, 12 тисяч може. Ой, я трошки відійшла. Ну, відійшла. Повернулася до вас вже, можна сказати, з 15 тисяч. Предлагаю попробувати зараз. А як це воно? А, можна скоротити шлях. Обновлю стаміни. Контрольна точка 2. Блін. Ну, значить, мені треба тут уже потренуватися. 65, прикиньте, дає. 65. Я в шокі. О, хто знає, де ота от карта, типа, ця сумка коштує 2017. І там став 2 мур-мур-мур-мур. Я лампова, я няша. Ну, типа, щось такого. Угу. І хто бачив вчора цей, там, не знаю, може по телебаченню. Ну, як телебаченню, квартал. Хто з України, хто бачив квартал 90. Ну, вечірній квартал, чи що там. Ліга сміху ввечері була. Не знаю, якого це було. 11, ні, 12 липня. Субота. Так скажем.
Щоб знали. Там на записах буде. Там таке смішне було, там, де оце от, як це називається? Ну, той дядько, що пародірує бабку, що так, добрий день, щось там. Ну, кому не цікаво, ставте сердечка в коментарях. Кому цікаво, ставте плюси. Ну, насчет такого кварталу, то і все. О! Тепер я нормально так. Вони не зможуть мене. Та чого її не затронуло, а мене затронуло. Скажіть, пожалуйста, а Настянка не цей? X1, да? А Настянка, вона була, ну, грала в такі ігри? Чи ні? Мені просто цікаво. Ну, хто дивиться? Підскажіть. Хто шаре, можна сказати так. До 17 тисяч час доб'ю. І а хто знає, що в Пінтересті оце от, ну, хто дивиться Пінтерест? Знаєте, що це лабубу, лабуби оці от, типа, як це називається? Щось там, щось зло чи що, я помню. Я зараз вийду і покажу вам. Ну, чуть пізніше. Потім, коли ми вже дограємо перший раз, ну, то есть пройдемо до, як мінімум, третьої контрольної точки. Чого? Чого я, а не вони? Окей. Візьмемо, що у нас там? Протратимо на всі гроші. Все одно, що там буде. Успех, успех, успех. Дайте мені цього вусатика, я хочу, мені вусатик треба. Усатика, усатика, усатика. Будь ласка. Ну окей, давайте падайте мені ці без. А мені кажуть, що в них 2, 3, 7, 6, 8. 2, 3, 7, 6, 8. Короче, у них однакові номери. Тобто це одна людина, можна так сказати. Один той самий номер. Це якось неінтересно. Мені кажется, що. Чому мені редкі падають постійно? Я їх сейчас на слияние сейчас зроблю і все. Їм капець буде якийсь. А де слияние? Слияние.
Скіп івент. Дуже добре. Слияние. О. Блестящие. Ай-яй. Слияние. Успех. Вони в Гастонів превращаються. Успех. Радуга. Це получається. А, Гастон один такий. Зараз подивимося, що в мене тут по петах. А вони їх слияние. Оці прям вообще. Экипировать лучших. Вот так. Идем в дырку. В канаву. Блин, не можна. Интересно, я быстро? Боже, що я таке я собі так бігаю? Улучшение. А. Ну, там 20 тисяч вже я можу, наверное. Так пробігти. Наконец-то до третього дійшло. А як тут? А! Я пон. Контрольна точка 4. Блін, сили закончились. І скільки мене? А що тут? Проверити. Ну, я лучше прокачаю сили, тому що я на силах дійшла до. Ну, один раз сили прокачала. І відкрию один цей. Экипировать лучших. Интересно, сколько мне дают? 105. 106 сили. Понятно, давайте апнем до, не знаю, 19 і підемо сейчас.
Зараз тут у мене тут щось робиться, не знаю. Хоп, ось. Лабуба. Покажи лабубе, когда Ну, не знаю. Це тотальний мем моєї подружки і мене. Та йо-моє, як? Окей, лабуба, зараз я покажу тобі, як робити крабулкуки. Использовать. 97. Лучше качаю цей. Не знаю, може до 25 підкачати. Чи до 23. Я поїду в лагерь, і там може буде влог з лагеря, але, ну, якщо там будуть дівчата, хлопці не проти, що я буду знімати. Ну. Влог. Лагерь влог. 25, все, є. А тепер Христина готова до. Ось буду до третьої контрольної точки дойти хоча б. Я без остановки буду прыгать просто. Ой, нет. Фу. Так. Блін, сили кончились. Як мені туди? Блін. Треба то і сили прокачувати. Окей. No my problem. Блін. Де щось no my problem. Окей, тоді просто покачаюсь. Треба, щоб у мене, мабуть, було щоб 30 тисяч сил. А поки що, не знаю. Можу сказати то, що в моєї ЛПшки прикиньте, в селі немає зв'язку. Ну, типу, навіть щоб поговорити по телефону. То я до неї не можу додзвонитися, який вже день. Ну, мені це сказала її мама, тому що.
Пошарудим духами. О, 30. Все, є. Можем сміло хоч би до третьої дійти. Це якийсь капець, третя точка. В смысле? Це що за таймінг? Окей, все одно. Сюда. Тралело, тралала, мене з'їла акула, який же. Раз. Так, 270. Ну, це буде 1000, так що можу ще потім дозволити собі відкрити. І що, і хто це? Хто це, хто це, хто це? До мене таке просто мама зайшла. Давайте пока, буде друга частина.